От скажіть мені, як можливо побудувати довірливі, близькі відносини, якщо ми не можемо висловити своїх емоцій, коли ми не розуміємо своїх почуттів, гнів, радість, образа, страх, довіра, партнерські, сімейні відносини, батьки-діти, чоловік-дружина. Як можливо побудувати близькі стосунки, коли ви не розумієте, що відбувається внутрішньо у вас самих? Лише тоді, коли ми здатні зрозуміти свої відчуття, дозволити проявитися їм, управляти ними, коли ми здатні показати, що ми тут ми боїмося, тут я сердита, тут я в образі, тут я засмучена, коли немає страху висловити ці почуття, проговорити свої емоції людині, тільки тоді ми зможемо бути у близьких відносинах. Коли кожен з партнерів показує свої почуття і може просто, легко, відкрито про них говорити. Це і є справжня душевна близькість.